Довірене управління – це двадцять перша доктрина церкви адвентистів сьомого дня. Який же ж її зміст? Що це за словосполучення «довірене управління»? Бог довірив нам, як управителям, час і можливості, здібності і майно та благословення землі з її плодами. Ми відповідальні перед Ним за правильне використання цих дарів. Наше визначення Бога володарем усього виявляється у нашому вірному, вірному служінні Йому і нашим ближнім та у добровільному поверненні десятини, у добровільному поверненні десятини і пожертвувань для проголошення Євангелія та для підтримки і зростання Його церкви. Таке управління є перевагою і дане Богом, щоб виховувати в нас любов і привести до перемоги над егоїзмом та жадібністю. Управитель радіє, коли внаслідок його вірності інші люди отримують благословіння. Так, друзі, це доктрина про гроші, ну, про ресурси загалом. Але це не придумана адвентистами доктрина. По-перше, майже всі церкви так чи інакше збирають гроші. По-друге, доктрина, точніше, ідея десятини взята із Біблії. І якщо вам цікаво, напишіть у коментарях, я обов'язково надам не всі необхідні посилання та підтвердження. І по-третє, зауважмо, що написано в саме доктрині, основі віровчення церкви адвентистів сьомого дня. Для проголошення Євангелія та підтримки зростання його церкви. Саме для цього потрібна е, десятина самій церкві. Якщо ж е, у вашому випадку, чи в іншій церкві, не адвентистів сьомого дня, чи щось іще, е, вас змушує сумніватися, для чого потрібні ці гроші церкві, для чого вона їх збирає, ви маєте можливість дослідити, запитати, дізнатися. І кожен служитель, пастор, пресвітер, він повинен чітко пояснити, куди і для чого йдуть гроші. Інакше, якщо цього немає, якщо немає прозорості, то це вже привід задуматись. Але що конкретно саме за основу віровчення церкви адвентистів сьомого дня, особисто я не бачу тут нічого поганого.